Разом із тим, згідно з прогнозом I C U, борг у дві тисячі двадцять третьому році сягне дев'яноста дев'яти відсотків В В П. Наскільки таке співвідношення критичне для української економіки, для бюджету?
Це дійсно дуже високе співвідношення, особливо якщо врахувати той факт, що, як правило, борги для України є достатньо високими. Україна платить високу процентну ставку за тими кредитами, які вона залучала до війни. І, звісно, таке високе боргове навантаження означає, що можливості для залучення нових кредитів на ринку можуть бути обмеженими. Для приватних інвесторів оце співвідношення боргу до В В П на рівні майже ста відсотків, воно є таким жовтим чи червоним сигналом світлофора, який означає, що, можливо, кредитування такої економіки може бути ризиковим. Але з іншого боку, я думаю, що спільно з Міжнародним валютним фондом, спільно з іншими офіційними кредиторами український уряд знайде можливість якимось чином управляти боргом. Управляти боргом, можливо, мова буде йти про часткове списання боргів як перед офіційними, так і перед приватними кредиторами. І в кінцевому результаті Україна вийде на тренд, який, на тренд зниження оцього співвідношення боргу до В В П. Тобто можемо е, так обережно спрогнозувати, що оце співвідношення на рівні ста відсотків – це буде пікове значення, після якого е, воно почне поступово коригуватися, знижуватися, і, звісно, це буде позитивний сигнал для міжнародних кредиторів.